Дякую всім матерям України. Коли смутно душі, розчарування і печаль, приду додому, я сумний, а мама кличе пити чай. Удвох ми сядемо за стіл і розкажу їй, що було. А мама скаже: не сумуй, люби людей, твори добро. Я попросити вас хотів, цінуйте маму і любіть. Якщо живете ви не разом, заходьте в гості і дзвоніть. Не ображайтеся на маму, вона бажає вам добра. Завжди її оберігайте. Старенька вона чи молода. Інколи важко стримати на неї гнів, побороти в собі зло. Та мама це як сонце серед хмар, дарує нам своє тепло. Не зліться, не хаміть, не ображайте маму. Вона подарувала вам життя. Цінуйте те, що є вона у вас. Когось матері нема. Не матері вас, а ще не рідніші.